Кохання, що не має меж, не забереш, звільниш очима від одеж. Алло, паршивці, сука, ви мене чуєте чи ні? Бля, ну не ху... А ну дай сюди отак. Алло, що, батя, я тут, блядь. Алло. <laughs> Ви чата люкає, сука, мені нравится. Я вам зроблю смайлика того, алло. Значить, дивіться, ми ніхуя не делали для того, щоб це все стрімить. Ви поняли? Ми будемо сьогодні жарити м'ясо, нарізати нарізки і потім сядемо і накладемося. Починаємо з легесенького пива, ви поняли чи ні? Е, пройдемте, будь ласка, сюди, от здесь.
Де стабілізатор, питають? Я, блядь, стабілізатор. Він, він, дивіться, мангал у нього отакий, а стабілізатор він купити не може.
Baby, you got something in your nose.
Це правда. Ти знімаєш?
Звичайно.
Ми акуратненько. Це є зажигалка, чи я просто вилив це зараз?
Просто коли розпалювач, виявляється, після того, як ти його кидаєш, потрібно десь хвилину чекати, щоб воно всотувалося, а після цього тільки розпалювати.
Іди нахуй!
Фу нахуй, ти прям так, ти прям такий хуйовий.
Блядь, інструкцію читайте, почитай. Ну, я розумію, що читають тільки душні люди.
Фу нахуй, ти так іменно фу, як сказав зараз.
Я знаю.
Зразу, отак, тільки сто п'ятдесят зараз є, сразу п'ємо горілку.
Давай хоча б, щоб двісті було. двісті.
Жень, ну Жень, що ти? Ну в стрімі, блядь, що ти?
Це був звук согласия.
Що?
Це він ригнув?
Да, да.
Ну зачем ти це робиш?
Я сподіваюся, це все буде в Тіктоці.
Це буде в Тіктоці.
А що це, ти обхляпалась?
Що? Це я спітнів просто.
Що це, це пиво?
Просто дуже багато від вас духоти було.
<laughs> Який кадр охуєнний.
Коли настане останній, остане останній.
Настане останній.
Да, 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 да.
Часи.
А ну чекай, нуль п'ять зараз стоїть?
нуль п'ять. А там нуль сім стоїть, якщо що.
Nice, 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 nice. Стоять. Есть, пошел.
Це Михайло Лебіга. Алло! Алло! Не,
Боже, страшно аж!
не, алло, не чуй, вибачайся.
Та ну нахуй!
Сьогодні це мій стрім, блядь. Сьогодні я, бу... Сьогодні я буду жарити м'ясо, блядь. Що?
Фу, страшно, старий.
Страшно?
Baby, you got something in your nose. Sniffing that K, did you feel the hole?
Свято наближається, свято наближається.
З Богом, з репом, з вірою в Україну. Воно.
Ну нахуя, долбоёб?
Фу, нахуй ви, сука, що це таке було, блядь? Да, пацаны, в ком?
Диви, ти, ти, ти тарілку якраз закрив, як я тебе беру за член. А тепер понюхай свою руку.
Мужчины, блядь.
Аро, є! Є!
Фу, ну в що ми превратились, блядь? Давай.
Five minutes later.
Як делать правильний шашлик? Значить, ми відкриваємо упаковку.
Да, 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 да.
Нам треба, нам треба взяти шашлик.
Руками.
Конечно, тільки руками. Бо що? Внимание. Бо що? Бо коли перчатками е, береш шашлик, е, рез- в резині багато бактерій.
Да. Да.
І все. А коли е, ручками, це все набагато лучше. Беремо кусок шашлика.
Да.
Любий шампур. Я вообще не розумію, яка різниця.
Не, уже хоч палку.
<laughs> Чекай.
Уже, диви, диви, геть уже глибоко похуй, уже.
І, значить,
Хорошенько, хорошенько, надіваємо його, надіваємо, надіваємо.
не, не залазити в мій відеоблог.
Поплювати чуть-чуть, правильно?
Пише, що там шерсть є. Там шерсть є, блядь.
Не може такого бути, вам показалось.
Яка, яка шерсть?
Так треба робити з кожним кусочком.
Да.
Продовжимо. Наш відеоблог <laughs> окончен. Сьогодні всі...
Кулінарний блок.
Цей кулінарний блог закінчений. Сьогодні ми заболіємо чимось собачим. Гарно ставте лайки, пишіть коментарі і колокольчик. двісті п'ятдесят і ми п'ємо дві чарки за раз.
І лізем на ту сосну.
Ні-ні, це вже тільки Артур лізе на.
Не, не, не. Хорошо, я сосну. Е.
Мужчини, що случилось? Я боюсь, що ми сьогодні будемо стрімити дуже довго. І завтра я не поїду ні на які свої діла.
Діла йдуть нахуй!
Тримай, я піду налью.
От Жека, блін, от Жека хорош.
М?
Жека, сука, красавець, він, блядь, він чувствує.
Бля, ну, не, ну, ну ёбаный рот. Не, ну мужик.
Старик, він, він, сука, він мужчинський. Візьміть оце, що я танцюю, і наріжте під всякий жорсткий тіктонік, під ж- дабстеп, отакий, ви поняли? Зараз я це говорю, і після цього тако різко.
А, ставлять лайки, будуть ре, буде ре, ідіть нахуй. Міш, Міш,
От туди його.
Да.
я вже ламаю гілку, б'ю по спині.
два ікс туди каже, як гарно там. Тако, а я тако перевожу, а ти там гілку ламаєш, щоб йому дати поспинять.
Да. Вибачте, що ви задивилися, блядь.